Дім, який двічі став символом відбудови Запоріжжя. Проспект Соборний, 151. Після ворожого обстрілу там тривають відновлювальні роботи. В будинку 160 квартир. Зведений в 1955 році, він досі слугує візитівкою центру Запоріжжя.
Він є одним з тих фундаментальних каменів, на якому тримається ось ця от центральна частина з площею Маяковського. Він формує ніби ворота проспекту сьогодні ще Маяковського, який поєднує центральну частину з островом Хортиця, з Дніпром.
Колись на місці сучасної площі Маяковського було селище Вознесенка, на честь якого і назвали район. Сама ідея перетворення села на міські квартали вперше з'явилась у далекому 33-му році.
Цей проєкт не був реалізований через те, що в 39-му році Радянський Союз разом з Німеччиною розпочав Другу світову війну. І, звичайно, що про будівництво міст, будівництво і благоустрій вже мова не йшлась. Повернулися до цього, до проєкту від реконструкції, да, центральної частини міста Запоріжжя лише після Другої світової війни.
Багатоповерхівку збудував комбінат «Запоріжсталь». Саме ця побудова стала символом післявоєнного відновлення міста. Дім встигли добудувати до періоду боротьби з архітектурними надмірностями. Тому цей будинок – взірець неокласики, який відрізняється від решти забудов довкола.
Соборний 151, він більш, скажімо так, монументальний. Там багато різноманітних архітектурних деталей, багато ліпнини, багато якихось барельєфчиків, які вирізняють його з-поміж іншої забудови.
6 жовтня 2022-го 15-під'їзний будинок був понівечений російською ракетою. Зараз триває відбудова всього кварталу. Вже відтворено 176 елементів архітектурної спадщини. Краєзнавці кажуть, важливо відтворити будинок, дотримуючись первозданного стилю, адже це частина великої історії Запоріжжя.
Ця ансамблевість центральної частини міста – це дуже важливий аспект. Це відновлення покаже, як цей будинок виглядав насправді під час його будівництва. Тобто я сподіваюся, що ми побачимо першочергову таку задумку архітекторів 50-х років, коли будувався цей будинок.